В цій залі велику кількість людей. І е, що ми цього разу якось і територіально вийшли за межі, тому що ми від до львів'ян вже трошки звикли, тому що львів'яни до нас трошечки десь та приходили. До представників Тернополя також звикли, то час від часу то вони в нас появлялися. Хоча дуже приємно, що зараз контингент набагато більше розширився. Е, особливо дякуємо найдальшим нашим гостям, це є Олексій Тичко і Тамара Васильєва, тому що вони проколесили багато-багато кілометрів, це є Кременчук. Тамара Васильєва вже так підіймається трошки, щоб вам і Олексій Тичко, Городище Черкаської області. Е, також е, вперше у нас у гостях е, є представник Закарпаття, це є Михайло Ісаєвич. Я думаю, що якщо почали так, хвилину слави хоче кожен. Прошу, Ярослав Петришин, Львів.
Починаю.
Іван, ні, не починайте, я просто знайомлю. Іван Гентош, відомий пародист Львів. Наталя Тисман, відома е, львівська поетеса. Е, прошу, я не пам'ятаю Ковтун. Роман Ковтун, Мирослав Артемович, Ігор Стрижак, е, пані Люба Ярославівна Геник, е, Богдан Манюк, Олексій, е, ой, Орест Чоловічок. Неправдоподібно, але чоловічок. Олеся Овчар, дуже раді бачити, хоча це наша франківчанка, але дуже раді. Олег Вістовський, Тернопільщина, наша кульбабочка. Далі Роман Бойчук з дружиною, пані Данута Іса... Сергій.
Сем'янь. Сем'янь.
Боже, що означає? Знаємо Рамінайя.
Не Раміная, а Ранимая.
Ні, я знаю вас. Як я?
Ранимая.
Матінко моя, ціле життя читала Рамінайя.
Голокост Раміная.
Пані Данута, якщо можна так. І е, Оксаночка Світанок. І, звичайно, що наш газда Ігор Лазоришин, котрий нас дозволив. За Ярослава Дорожного забула, правда, Зіся? Віталія Савченко, це дві сестрички Адель Станіславська. Ну і я.
На павутинці бабиного літа, у крапельці холодного дощу ще мерехтить осіння сухозлітка, а значить, ще не час мого плачу. І поки у очах твоїх бездонних і у душі твоєї глибині не відпалахкотів кленовий вогник, ще не пора печалитись мені.
Ось і знов перевал в шумовині замріяних гір. Він байдужий до трепету серця простих подорожніх. Я на ньому стою по дорозі до тебе чи зір, чи до хмар, що пливуть в небесах неспокійну тривогу.
Річка у маєтку пана щось малює знову олівцем Тарас. Не почує скоро слава чи осанна, вчора ж бо ягнята у тринадцять пас. Ночі Петербурга і степи казахські, поеми, картини, вічний заповіт. Все в житті йшло поруч, чоботи солдатські і без України так багато літ.
Спокушене літо. У ситцевій сукні на голому тілі вона рвала вишні, уже переспілі. А літо спокушене просто хмеліло і пестило сонцем опуклості сміло. Вона ж усміхалась невинно лукаво, по пальчиках кров соковита стікала. А літо в дурмані солодкого шалу в думки проникало медово помалу.
Свідок. Та ви бачили, все сподобалось мені завдяки Галичині. Об'єднала всіх газета і прозаїків, поетів з різних міст і різних сіл, де ми ділимо навпіл щире слово, доброту, те, що мали за мету, керівництво, Леся Геник. Тож вітання всім від мене.
А у небо позичу хмаринок пір'їни легкі, пригадаю легенду героя Ікара. І злетіти б у час ненароджених зорями днів, в небуття ген відходить печалі примара. Пролетіти б реальності мур поза простір межі, із хмарини у шлях за кордон горизонту, на пір'їних вітрилах в небес із думок вітражі. Опинився Франківськ я у слова момент.
Блукаю містом, зайшлим менестрелем, а в Пасічній, де простір і світлінь, будинків гордовиті каравели, дахами борознять небесну синь, полоще вітер простирадл вітрила, клекоче море пристрастей, пристрастей навкруг, мов тиха пристань, жде мене квартира, зв'язків родинних, рятувальних, рятувальний круг. Люблю це місто в дощ і на осонні, люблю спеку і густий туман. Тут кожен на містку, не на балконі, хто сам собі і юнга, і капітан. Хитаються антени, ніби щогли, і мріє даль в заобреній імлі, від гулу дня я й муза вже оглухли, і раптом ці будинки кораблі стоять у вічній гавані сумління, їм сниться штиль приборканих морів, і на черговий шторм болить коріння у рідну землю врослих кораблів. Ось так.
Безгрішного. Якщо ти від Бога, якщо ти для Бога, якщо тобі бути таким дано, сховай свою душу від кодла лихого, бо знає про неї диявол давно, що квіткою мов би махне п'ятірнею, й обличчя людські облетять, наче цвіт, а замість хто вовком, хто псом, хто змією у твій увірвуться стривожений світ, і будуть мінятись одежами згуби, і мук твоїх сяйво вкривати рядном, хтось в серце ужалить, хтось вискалить зуби, а ти їм простиш усе знову і знову.
Адель правильно сказала, дякуючи тому, що мене е, не бояться, <laughs> що я є тут взагалі-то. Хоча тут є багато авторів, ну, напевно, більше як десять, може, ну, може більше як десять, на яких є написані пародії. Я не буду забирати вас багато часу, у мене три збірки, я прочитаю по двадцять пародій з кожної збірки. Бачите, гумор – то така штука, яка вона якось сама береться із життя. І я дуже вдячний пану Ігору, який зараз зайнятий і там щось говорить. Він сьогодні також сказав дві сильні речі. Він коли читав про е, жінку, він сказав, що жінка зовсім мертва. Е, ніби вона могла бути не зовсім, трошки мертва і так далі. І ще е, пан Ігор сказав такі цікаві речі, що <clears throat> ми всі тут зібралися, зробив паузу і сказав «люди». Значить, поети все-таки є люди, і ми дуже тішимося з такої оцінки. Я би ще хотів подякувати Любі Бенедишин <clears throat> за її дійсно дуже гарні вірші. І мене дуже тішить те, що вона через яке місто проїжджає, появляється новий вірш, проїхала через Рогатин, є Рогатин, була в Івано-Франківську. Я прошу проїхати через Угнів, моє маленьке містечко на Сокальщині, щоб там також появився вірш. Ось, і, і е, також нині дуже тішуся і здивований Олеся Овчар, я її знав тільки як е, Як таку дитячу поетесу. Був, вона робила презентацію на минулорічному книжковому форумі у Львові, і я так мучився, хотів написати пародію, власне, на її. І, і ви знаєте, єдина пародія написана на дитячу творчість, це є якраз, власне, на вірші, але Олесю, то несправедливо, я споку-, спокушена літом, і вона пішла в осінь, то для мене написано, розумієш, то треба мені передати. Так, і я це напишу.
Значить, епіграф. Я вдаю, ніби сплю, щоби ти недаремно прийшла полювати на єдинорога. Олександр Пухалов. Я не твоя, але ти мій на час. Як жалить холод стежки босі ступні. Півмісяць зрадник скалиться підступно, він чує кров і розуміє нас. Бо мушу йти. Приманка, діва, фетиш. Судьба на двох одна. На вдих у сні. Покоро горда, не повір мені. Нехай даремно плачу. Де ти? Де ти?
Сказали, що про політику не говоримо, але політика – це теж немаловажний елемент нашого життя. Коротенько. Вибір. Таке просте і звичне слово «вибір», як тисячі простих і звичних слів. Чи юний ти, чи вже од літ посивів і солі не одну коновку з'їв, його магічна сила час від часу, немов спокусник той із-за плеча, тебе штовхає і гундосить басом. Вирішуй, брат, скапує свіча, і вмить єдину ти уже невільник, заручник цього слова не на жарт, воно твій ворог, а чи може спільник, твоя поразка, а чи може фарт, а навкруги нікого і нічого, лиш, лиш тільки ти і вибір, віч у віч, на перехресті грішного святого розп'ятий перед вибором стоїш. Зроби свій вибір, виважено дуже, і утверди святої правди суть. Якщо ж сьогодні ти злукавиш, друже, то завтра Україну розіпнуть.
Мене в дорогу мати виряджала, і брати вервечкою біля воріт. В вагонах юність проїжджала, під стук колісний супровід. У будень день чи у неділю, досвітну рань, а то й вночі, я йшов в негоди за метіллю із ранцем книжок на плечі.
У Семенів день. Це ніби е, давній наш руський е, Новий рік, чотирнадцятого вересня.
Суміш диму, думок і дива, літо в ірії летить вітрами, синім смутком падає слива, що ж ти, осене, робиш із нами? Божа птаха крилом майнула, горобці позлітались на сповідь, гілку яблуня в тяжі прогнула, рік новий чи життя оновить? Пісня стишена, мрія забута, стежка, що заросла полинами.
Я обіцяю, що з тобою буду ніжний, мов півдня вітер, що несе тополі пух, як до калини диво іній білосніжний, що в гіркоту її влива солодкий дух. Торкнуся тіла твого дотиком пір'їни, поглянь, на віях моїх ангели сидять. Я шумовиння твоє із морської піни, фантазій втілення, що ночами не сплять.
Там на столику тріснута ваза з дорогого богемського скла і розсипані жменями стрази розповзлись на поверхні стола. Там у затінку під кипарисом, на канапі м'якій, мов руно, призабута самотня актриса геть стигне душевне вино.
Трошки сумний вірш, але, але справжній. Омана. Я не можу любити. Навіщо вам омана самотньої жінки? Так, я справжня. І справжні вірші, але спалено ті сторінки, де була джерелом, травою, де була свіжим соком беріз. Це банально, а може смішно, боягузка, цей страх заліз, наче кліщ, уп'явся в душу, мої крила поміж пір'їн. Не люблю, не можу, не мушу. І довкола лавина причин. А потрібно одну, як зірка, недосяжну і дуже просту, щоби ти зрозумів, я жінка, щоб душа відгукнулася. Ау.
Сьогодні у мене визріло величезне бажання слухати. Я так заслухалася кожного з вас, що й направду забула, що і мені треба щось сказати. Я дякую вам. Це саме перше, що я хочу сказати. І дякую не за те, що ви наповнили так щиро цю світлицю своїм словом, а дякую за те, що ви цвітете і несете те слово, що ви вигорджуєте його, винебеснюєте його. Я дуже дякую. І дякую за те хризантемове літо, яке ви сьогодні подарували.